Да, але. Так.
Нема.
Один. Один. Зліва.
Де?
Два.
Да.
І на, і на доми падають. Ось сюди.
А.
Хай падають.
Два, два.
І вони на ці падають.
Норм. Да, падають.
Ні-ні, вони з нами, Надь.
Один рішив, типа, таким стати жорстким типом.
Ай, блін, тут ще бачу.
Чи що?
Ой, блін, він прям біля мене.
Давай, давай заберемо, що там. Зараз будемо їх уничтожать.
Опа, Томіган, все.
Тут магазини є у мене.
Чую в себе.
Де? Де ти? Поняв?
Копійки берем.
Тихо. Да-да-да. Копієчка до копієчки.
Ні, нема тут.
Де ти? А він притягнув, взяв баги, да?
Отут, отут. Жовта мітка.
Чую, чую. Отут.
Поняв.
Нок.
Зашибісь. Ще один. Чую, бігає зверху.
Де?
Мітку, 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 мітку.
Оранжева. До побачення.
Била одну.
Все, все, красавці, мінус, мінус.
Є.
Все, більш нема їх.
Всі мінус?
Да-да-да.
Отак от.
СКС, ти міг з СКС? Не знаю.
А це не його тімейти приїхали забрати?
Не знаю.
Може.
Давайте.
Да. Став. А не, їздить.
Це він?
Висадив.
До побачення просто.
А позначте де, бо я не бачу.
І туди далі побіг. Отам, отам побіг. Поїхав.
Просто за руля висадив.
Їдуть на нас.
Ага.
На нас їдуть.
А їдуть. Отут він.
Хай їдуть.
Вот туди.
А, вони тачку вкрали.
Ага.
Лохи.
А мене. Мене нічого нема. Мене вицеплять.
На жовтій? Мітку поставте, де вони?
Акуратно, акуратно.
Ого, успів.
А, на жовтій, поняв. Окей.
Нос чешеться. Є аптечки?
До побачення.
Молодець.
Знайшовся з ким.
Кросівчик.
Знайшовся з ким пікатись.
А, да? То...
А ким убив?
Може.
Паровим якимось тим?
То що ви всі цей? Я сама поведу.
Чайником якимось? Та подожди, куди ти? Ні.
Я, правда, не знаю, як на ній їздити. А, ні, нормально.
Твою тачку я теж.
А це що, ми ж вже їхали.
А як
Була в мене парова машина.
Парова машина.
Ой. Куди, що?
притулимося десь.
Машина назад в майбутнє. <laughs>
Десь притулимося давай.
Да.
Я, до речі, цей фільм перший раз подивилася, тільки коли Славік показав.
Дуже класний фільм.
Я ніколи не дивилася.
Заходим, заходим, заходим.
Ей, мене таке.
І без зем, тут внизу.
Карачонський.
А. Тут карячончик ще є один.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Чуєте, е...
Я не хочу щось, у мене щось нема настрою мені.
Дай, дайте мені, пожалуйста, аптечку, бо в мене ноль.
Да, зараз.
Ноль.
Одненькому.
Іди, я тобі теж скину.
У мене теж одна.
Кинулись.
Я теж, іди, візьми ще одну.
Сімерку скиньте мені.
У мене нема.
Хоча б я не знаю. А, ні, не надо, не надо, все добре.
Кого скинути? Тут є ось ж. Десь стріляли ззаді десь, я поняв, де?
Ну що?
Приблизно в тому районі.
Аеродроп.
Блін, нема іксовки, йо-майо.
О,
У мене
Печально.
а там було на цих хемпах.
теж.
два ікс.
Хочеш свої вісім віддам? М?
Опа.
Їдуть?
Угу.
Де?
З, з, з ж- зеленої. На СЄ. А вон
Акуратно,
А, воно, воно, воно.
вони аж далі.
акуратно, хай підійдуть, може, чи ні?
Ні, ні, все, вони, вони поїхали.
Чи вони не сюди. Так, а ну я, я короче, сяду в тачку щас, прикрийте, я щас прийду. Я швиденько.
Тільки не за руль.
Навчилась паркуром.
Отут типи, отут типи жовта. Дивіться.
Можна?
Конечно.
У мене, ні- у мене нічого нема.
Надя, а ти що стріляєш?
М шістнадцять.
О.
Там ще справа з- по ним стріляють звідкись.
А тут тип ще десь був, чуєте, на синій. А, вон він, да-да-да-да, перебігай, перебігай. На синій. Тачку треба зірвати.
З тих кінців теж стріляють.
Нам стріляють тачку. Я трошки її піджену.
А тут ще типи. Ой, вас так багато тут?
Де?
Та тут купи типів з тої сторони.
Зі спини.
Ай-яй-яй.
От стой, звідки десь звідти?
Бобріто, бандіто. Д- дуже багато, якщо чесно, типів.
От по мені в вікно стріляють.
Що там?
А, криша може, цей.
Я, при- я прийшов, готовий.
Гора, ні?
Все добре.
На нас.
А. О, там парашутіст.
Не звідти.
Хтось іде. На нас. А ні, біля нас.
Біля, біля.
А хто звідки, звідки по мені стріляв?
Тут дуже багато.
Їх тут дуже багато
Тут...
Ще один парашутист.
усюди. А, вон, отут, дивіться, на синій шиї.
О, оно, оно вони. Попав вроді.
Де?
А.
Оранжева. Е, отам у цьому і у вікні.
Висунься, чо ж ти?
І один отам за вуглом. І отам, і отам, коротше.
Це вони більше. Ні, каряк, вроді.
Ой-ой-ой. Да-да-да-да-да.
Ану, можна кольосико проб'єте, я вас?
Я б
Я можу пробити, але мене пікають.
У мене
Обережно, обережно.
Це інша сторона, це інша.
нема.
Спустись, спустись.
Я спустилася. Я не на криші, це інша сторона взагалі. Ви знаєте, де це?
Ми просто... У
Це...
В бутерброді. А в мене іксовки нема.
Це на синій.
мене теж іксовки нема.
Давайте поїдемо.
Не треба нікуди їхати.
Ти диви, він попав по мені, ніхера собі.
А знаєте чого? Тому що до нас зблизька ніхто не підійде.
Е, у вікні на оранжевому, там у вікні пікається.
Отут перебігають на жовтіше.
На синій ще.
Тепер давай так попробуємо. Та ну, ти що?
Макс.
Е, то ви на приколі. Ти що?
Ладно, окей.
Що вас так багато?
Та ну, ти що?
Ти в сейву?
Я даже не поняв.
Я підніму.
Я не поняв прикола, вообще ніяк.
Та що, він ж з каряком.
Там може бути не тільки він.
Там зелене ще.
Та понятно.
Ага, бачу.
Синя. Всі сторони, які є.
Бред якийсь.
Ага. Ого.
Ой, там на горі. А я не поняла, це,
Аккуратно, аккуратно.
По нам по нам весь сервер стріляє, чи що?
це хтось, це хтось цей.
Навіть ззаді ще стріляють.
Це на сто дев'яносто що десь. Мені нравиться тут бути.
Ну дивіться, та ми тут під обстрілом, але до нас зблизька просто ніхто не може підійти.
Боже, там цей. О, я в кемпах лучше посижу.
Вони теж прострілюються час від часу.
Отам на криші показується він. Ішак був.
Подивився. Що в смислі? Через вікно?
То я ж сказав, що теж прострілюються.
Де ти ішак?
Та от...
Не бачу.
А як?
Офігеть. А в мене як попали?
Я ж двері закрила.
Отам. Оранжева. За горкою був.
Як так?
Це ще десь звідси. Та це місце якесь кончене просто. Тут везде пристрілюють.
Та треба їхати звідси.
Куди їхати? Тут покажіть куди.
Бред.
Ну будь-куди. Ну ми тупо в бутерброді, я тобі кажу, ми не виживемо.
Просто нас, ну, ти не можеш даже висунути.
Куди виїхати?
То на горі засіли, то ще десь.
Кудись на край хоча б, знаєш.
Та все добре, живемо ми в центрі зони. Все добре.
Да, у мене н- ноль аптек, всьо.
У мене теж.
Це звідси десь.
Я його бачу. <clears throat>
Синій?
Ну, приблизно лівіше десь. Зелена синя.
А, побачив, побачив його.
Вот, дав.
Дав тоже. А як він не здох? Блядь, треба двері з
Тоже дав.
Як він не здох?
Почекайте, я його не бачу, а я його не бачу.
У мене всьо, у мене вже хіла немає.
А, ки- а киньте мені точно мітку.
Я її
Просто не висовуйтесь, не висовуйтесь.
Під'їхав.
Найс.
Прямо ззаді нас.
Все, мінус, мінус, всі мінус. Всі мінус.
Я нок.
Надю підніміть. Вони не...
Подожди, подожди, щас. Я йду піднімати.
От вони зря зробили.
Я хочу смок ви... Я смок викотив, я залутаюсь.
Вони, конечно, тупость зробили. Жорстко. Аптеки, аптеки там давайте цього, якщо що, є аптеки, скид...
Як білий ворон?
потім поскидуєте.
Нема.
Щоб ми всі не лутались вместе. Бо аптек дуже ноль.
Блін, це красавчики, просто нам лут підвезли, аптеки підвезли.
Ну. Да-да, чотенько.
Такі, типа, доставка Глово.
Ага. Дуже швидка доставка.
Блін, я просто їх люблю.
А в мене. А воно так от.
Ну зачем бронку ламати так
Е, там в когось. О, бронька є.
швидко то?
Тихо, тихо.
Все, з того боку.
Най.
Нок! Тут!
Блін. Макса піднімаю.
Піднімай.
Отут гора.
Де? Мі... Мітка.
Заходим.
Дав синя.
О, ми в центрі зони. А, нема чим лічитися.
Ну от іменно, я ж.
Щас, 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 щас.
Як нема чим вчитися?
Я же сказав, що нема нічого.
Тут смоки, тут все.
Йо-моє, до нас будуть підходити дуже сильно, жорстко.
Так.
Да, тільки якби ще було що лічити.
На. На аптечку.
Давай, щас.
Ой, ну топ дванадцять вже є.
Конечно. Бінтів нема ні в кого?
Макс, візьми, випий цього.
Мало їх. Давай.
Ну тут зелена чітка мітка.
Хоча б стільки.
Граната?
Ні, смок.
Ні, димо.
Бля, понял.
Це вони кинули?
Та я кину.
Ну, що ти розкидаєш?
Щас будуть бі... Щас будуть бігти з усіх.
Я, я типів не бачу просто.
Тримаєм.
Ага, з другої сторони мене.
Ой-ой-ой.
Я в сіві.
Акуратно, акуратно, я щас чекну, буду чекати.
Точно.
Де вони? Приблизно? М, гора?
Десь ззаді, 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 ззаді.
А, ззаді тебе, поняв.
Да.
А не там, де цей? Кемпи?
Ви скажіть, що зараз ззаді, що зараз спереді.
Не знаю, де ззаді, а де перед.
Та це.
Ззаді двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
На двісті п'ять. То це перед уже, ззаді це у нас.
Та тут, тут будь-що.
Ой, фіг пойми, що то зад, перед.
А.
Це ті, це ті ішаки із того дому?
Да, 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 це вони.
Я поняв, я поняв. Вони мене бісять. Якісь неадекватні.
Я балдію просто від нашого місця.
Перебігають.
Так, ну ззаді вроді закрили. Я не думаю, що якийсь пучок буде ззаді
Отут.
Де тут?
бігти
Ага.
Да, якраз таки буде.
в зону на п'ятій фазі.
Буде, чуєш?
О, їх. Да? Що реально?
Да, он вони десь тут на синій.
Охереть просто. Я ба. Воно біжать! Їх там приймають. Отам. Треба їх зустрічати. Отам. В
Все, два мінус.
Ні.
траві! Там в траві був.
Там ще, там ще хтось.
На оранжевій, на оранжевій, там траві.
Я не бачу.
А скільки в нього треба попасти?
Впав по ньому.
Він ще в траві на оранжевій?
Ми, ми в зоні ще. Просто тримайте.
Я не знаю, де він, я його не бачу. Блін, треба його забрати. Тримати треба, тримати позицію.
Дивіться другу сторону.
Давайте ви тут дивитесь, і ми цю дивимося. Я дивлюся оранжеву щас.
Я не бачу.
Давайте розставкуємо, щоб ми в кожну сторону дивилися. Я дивлюся цей бік. Ви дивитесь
Отут ще хтось,
Прям перед нами десь
цей бік.
коротше, десь отут.
стріляють. Прям перед нами.
О, оно, гора. Попав. Сюди просто.
Але він в нього пікався в когось.
Отут.
Да-да-да, в- норм, норм, норм.
Де?
Смок.
Бачу, перебігають зараз будуть. А, це вони по них стріляли. Треба їх з- чекати. Головне, щоб нас е, на оранжевій в спину не зайшов отий ішак.
О, попала! Ой-ой-ой-ой, ну трошки надало йому. Там же саме, біля камня.
У нас смока.
Я поняв, поняв. Отам.
Акуратно, дуже-дуже жорсткий якийсь. Я не поняла, що це він стріляв.
Не висовується, прикинь, я міг йому за голову дати.
Е, в димах, прям забів дими.
Не совує.
Отут, да.
А, побачив? Мінус, все, сюди просто.
Нокнула.
Подожди, там оранжева ще.
Біжить, біжить тут.
Оранжева біжить до нас, буде бігти зараз.
Чекаю синю.
Гра... Цей, оцей перебігає до нас. У мене є одна тільки граната.
Я сідаю на тачку і буду начну кататись.
У мене...
Та що на приколі, чи що?
Акуратно, акуратно, за деревом.
Нок! Ще отут, ще.
Сюди просто. Не знаю, чи це все.
Ах.
Ні, це ще не все.
Ну на оранжевій вроді да. На синій далі, типи.
Десь перед нами, перед нами тут.
Перед нами синя?
Да, і тут ще за каменем.
Поняв, окей.
Перед нами і камінь.
І зелена, да? Зелена теж дими, бачу.
Да.
Блін, аптечки треба.
Те саме. Нічого.
Убив,
Супер.
Красавчик.
убив.
Це два. Отут, отут пікається.
Сюди давай рвем просто.
Жовта дав раз.
Я взяла трохи аптечок тих типів.
Окей.
Вони, да, вони там, получається, да.
Да.
Це в зоні? О, оцей камінь в зоні, якщо що, туди будемо бігти.
Ліво. Ліво дав.
Бачу, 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 бачу.
Я, я далі, я далі чекаю ліво. Чекайте право.
Я ч-, я чекаю оранжеву мітку.
Я забігаю в зону.
Давай, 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 біжи.
Де саме, де саме у вас?
Е, на, до камня йдіть, до камня.
Їх там двоє, там двоє, двоє, двоє.
Біля камня?
Блін, мене нокнули. Не піднімайте.
Ай, мене теж нокне. Там їх двоє якраз.
Ай. А ну піднімай, пробуй піднімати, піднімай.
Надя, піднімай.
Е, Славік, дивись, дивись.
Славік, дивись. А чо ти?
В смислі?
А, а що це ти так швидко? Бляха.
А я не знаю. А, чи я швидко, бо мене нокнули багато раз.
Сюди.
Сюди просто, всьо.
Хорош, хорош.
Просто сюди.
Да, блін, топ.
Фу.
Е, цей гой, як воно, це п'ятсот, п'ятсот цього дамага наніс. Як це воно називається? Концентрація якась, я не знаю.
Да.
п'ятсот сорок чотири вроді ж таке.
триста дев'яносто нуль кілів. Ну, настріляв.
Ух, ух, ух. Це прям важко було, але можна вподобаєчку бахнути таку нормально.
Після арени. Дурно.
Да-да, за, за цей.
За такий топ.